У Росії почали з'являтися статті на тему «Як правильно вбивати українців». На офіційному сайті Московського комітету Комуністичної партії Росії з'явилася публікація «До питання про підпілля». У ній дається рецепт терористичної діяльності в Україні. Зокрема, читачам пропонують двадцять шість тез щодо практичної роботи. Так, початківцям-диверсантам розповідають, як налагодити безпечний зв'язок, закупивши дешевих мобільних телефонів, а також як з їх допомогою підставити випадкових громадян. В цілому спектр рад широкий, починаючи з організації силових акцій аж до того, як потрібно одягатися, щоб злитися з натовпом. Поміж іншого, автор пояснює важливість мобільності групи і радить мати непримітну бюджетну машину, яку не шкода кинути. Аби заплутувати правоохоронців, комуністи пропонують мати два-три комплекти автомобільних номерів. Особливу увагу, певно, знаючи про високу патріотичну свідомість серед українців, автори приділяють синьо-жовтим стрічкам і прапорцям. Не забули комуністи і про наліпки, що характеризують відношення наших громадян до президента Росії Володимира Путіна, взяті із популярної пісні харківських футбольних фанів і що стали всесвітньо відомим хітом, а саме «Питини пиниха». Без них виїжджати машиною не радять, але найбільше вражають поради, як вбивати людей. У публікації детально розповідають, якою зброєю варто користуватися і як тренуватися на курях. Не забули столичні комуністи згадати і про українських пенсіонерів. Так, на сайті організації з'явилась інформація про те, що у Києві буцімто оприлюднено плани тотальної ліквідації людей похилого віку. Відомо, що представники російської влади полюбляють використовувати для своїх заяв жартівливі відео українців на пропаганду російських ЗМІ про поточну ситуацію і видавати їх за справжні. Ось один із таких прикладів.
В последнее время он э, часто эти старички, ветераны попадаются с простреленными коленями. Ну, те ж, которые не хотят кричать «Слава Украине!».
Раніше Свердловський обком ка пе ер еф взяв на себе ініціативу зібрати гуманітарну допомогу для терористів самопроголошеної ел ен ер. Ба більше, депутати-комуністи зголосилися ще й супроводжувати конвой. Всього двадцять тонн речей, серед них одяг, продукти, ліки та печі, були зібрані населенням в Єкатеринбурзі та в Челябінську для того, аби підтримати російських солдат, які вбивають українських військових.